Ніхто не хоче перевіряти на дієвість, наприклад, НАТО. Трамп не сприймає слабких. От у чому справа. Європейський Союз в розумінні Трампа слабкий.
Не забывайте подписываться, друзья, это очень важно, совсем не сложно. Так нас станет больше, больше людей смогут увидеть это видео. Если вы напишите что-то в комментарии, то даже можете с кем-то подискутировать. Вперед!
В Сполучених Штатах є новий старий президент, сорок сьомий президент Дональд Трамп. І що тепер? Чи буде Трамп той відрізнятися від Трампа, який є зараз, як ви думаєте?
За того Трампа ще були досить сильні, точніше так, не сильні міжнародні інституції, а міжнародні інституції, які не були під серйозним тиском. Тому о, минулий Трамп все одно він був системним гравцем. Хоча й коли на стадії, скажімо, да, балотування він показував епатаж, багато роздавав обіцянок і всякого роду меседжей. Коли він зайшов в овальний кабінет Білого дому, інститути, скажімо так, пояснили йому, як це працює насправді. І що Сполучені Штати – це не окремий острів в світі, а що це світовий гегемон, і благополуччя Сполучених Штатів залежить від багатьох глобальних інструментів та інститутів. Ну, наприклад, таких як долар, таких як ем ве еф, таких як Світовий банк, таких як НАТО, таких як взаємовідносини з партнерами по всьому світі. І ми бачимо, що Трамп, скажімо, відозмінився, відозмінився під час свого президентського минулого терміну. Зараз же, я думаю, Трамп, враховуючи свій досвід минулий, він буде набагато радикальніший, він буде набагато рішучіший, і розуміючи, що якраз на його ж очах тріщить, тріщить буквально Організація Об'єднаних Націй. Ніхто не хоче перевіряти на дієвість, наприклад, НАТО. Ну, та сама Польща, ті самі країни Балтії, да? І те, що все ж таки, навіть якщо згадати його передвиборчу риторику, щоб Європейський Союз брав на себе відповідальність в цьому питанні і справедливо фінансував, як мінімум, НАТО, я думаю, зараз все це буде реалізовуватись. Від своїх, від своїх заяв, від своїх бачень, от як, припустимо, минулого разу, як ми з вами вже проговорили, скоріш за все, що він не відмовиться. Тому що тут, і тут питання навіть не в ізоляціонізмі. Тут питання в тому, що Сполучені Штати не витягують роль світового гегемона.
І це абсолютно очевидно, мені здається, навіть Трампу. Тому потрібно, перш за все, задовольняти внутрішній попит. Наскільки ми розуміємо, він саме на американців зробив свою ставку, на нові робочі місця, на перенесення виробництва назад в Америку, на більш жорстку риторику взаємодії з мігрантами. І, відповідно, да, коли вони створюють конкуренцію на внутрішніх ринках американцям. Вот. І, але разом з тим він чудово розуміє, які загрози несуть собою та сама Китай, та сама дестабілізація від російсько-української війни. І недаремно він зазначав під час своєї першої промови, коли він, ну, по суті, сам себе оголосив вже новим президентом, що він завершить усі війни і що взагалі при ньому не буде воєн. Ми з вами розуміємо, ми ж з вами реалісти, що ця заява носить такий черговий популістичний характер, тільки вже від, не від кандидата в президенти Сполучених Штатів, а вже від президента Сполучених Штатів. От, але те, що зараз всі, як у хрещеному батьку, підуть а, на поклон цілувати перстень нового господаря овального кабінету, в цьому не сумнівайтеся. Підуть як друзі, так і вороги, і опоненти. Тому що для всіх потрібно буде розуміння одної простої речі. А попередні домовленості залишаються чи ні? Тому що попередні домовленості точно реалізовував і пропонував не Трамп. А вся його риторика, вона, в принципі, базувалась на тому, щоб протиставляти свою позицію, позицію демократії, позиції президента Джо Байдена, казати, що він буде в будь-якому випадку більш рішучіший і більш справедливіший. Ну, а тепер, направду, після того, як Володимир Зеленський, президент України, поздоровив Трампа один із перших, до речі, Москва і Путін ще утримуються. І для Трампа, мені здається, що це буде досить символічна історія, тому що вона показує, а хто дійсно зацікавлений в діалозі, чесному діалозі з ним та Сполученими Штатами, а хто, ну, скажімо так, все одно не дуже радий приходу Трампа в Білий дім. І я думаю, що абсолютно новими красками, новими фарбами заграють заяви президента Зеленського буквально за декілька днів до виборів Сполучених Штатів, коли він згадав, що від Макрофіну шістдесят мільярдів надійшло військової допомоги тільки десять відсотків. І, да, звичайно, я думаю, Трамп тут, скажімо так, пас він отримає, тут техніка футбольна його не підведе, і він дійсно покаже, може, може показати, що він може принести той самий справедливий, довготривалий та мир, скажімо так, на підставі Статуту Організації Об'єднаних Націй.
А мир, зрозуміло, він про це говорив неодноразово, але і ви кажете про домовленості, дійсно ті домовленості, які були з Байденом та демократами, я маю на увазі домовленості з іншими країнами та блоками, вони можуть або виконуватись, або не виконуватись. Але домовленості Трампа, ну, скажімо, з прем'єр-міністром Угорщини Віктором Орбаном, або з іншими, кого ми називаємо там проросійськими або прокремлівськими. Трамп, в принципі, хвалив дуже Орбана того ж. Ось це як буде, як буде сприйматись, і чи є якісь балансири від необдуманих дій в цьому напрямку?
Розумієте, в, в його взаємовідносинах з Орбаном, ну, Орбан же не представляє Російську Федерацію, розумієте, в чому справа? Орбан представляє себе як опозиційного, одного із опозиційних лідерів, а Орбан думає, що він, мабуть, і головний опозиційний лідер, до, відповідно, да, більшості в Європарламенті, ну, такої класичної, консервативної, ліберального сенсу. Трамп сприймає Орбана як людину з позицією, яка, який говорить, щоб Європейський Союз вів більш, скажімо, таку євроцентристську, якщо хочете, політику, і щоб він був більш рішучіший. Ну, от, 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 от навколо чого їхні бесіди в сприйнятті, скоріш за все, Трампа відбувались. Трамп не сприймає слабких. От у чому справа. Європейський Союз в розумінні Трампа слабкий. І я вам більше скажу, допоки Європейський Союз не буде мати власного силового блоку, власної армії, коли він не, поки не візьме під контроль, свій контроль НАТО, ну тобто паритетно, дійсно, зі Сполученими Штатами, то він не буде слабкий, не тільки для Трампа. Європейський Союз буде сприйматися, як і зараз, на превеликий жаль, він сприймається дуже багатьма акторами, просто як, ну, така, ну, да, ну, як зона окормлення, да, така свого роду, на якій всі хочуть заробляти. Від Російської Федерації, це традиційна історія, думаю, це не для кого не секрет, до Індії та Китаю, які зараз прагнуть будь-якими способами налагодити логістику до Європейського Союзу. Тобто доїти Європейський Союз готові всі. А, до речі, ну і Сполучені Штати також. Ну, давайте не, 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 не забувати про скраплений газ, до речі, за каденції Трампа минулої, санкції відносно там північних потоків. Ну, тобто, дуже ця історія була схожа на комерційну, ну, погодьтеся, да? А, от. Тому Скажімо, я не думаю, що це велика дружба між Трампом та Орбаном, і це не потрібно сприймати як велику дружбу. Це потрібно просто сприймати діалог між двома особистостями яскравими. Знову ж таки, ми можемо Орбана сприймати абсолютно по-різному, і справедливими до нього є велика частина критики, як з боку Є С, на якому він спекулює постійно, да, і маніпулює, так і з боку, відповідно, України. Але те, що це холодний прихід Трампа, це холодний душ для Європейського Союзу, це абсолютний факт. Або Європейський Союз зараз видозміниться, або Європейський Союз зрозуміє, що перш за все перед ними самими стоїть питання їхньої подальшої долі, безпеки та геополітичної суб'єктності, ну або він втратить себе в такому вигляді, яку ми знаємо, та, до речі, до якого ми прагнемо.
Дякую. Спини.
Для того, чтобы таких видео, может быть, даже лучше видео было больше, нужно подписаться на канал. Это обязательно. Сделайте это, несложно совсем.